Включай.
Бачимо два сонечка від двох різних виробників.
Сейчас
Хочемо провірити, да, шпицю на якість.
Сейчас Шепетовську проверим.
Сонечко.
Шепетовка вроде.
Шепетівка.
От шпицю перевіряємо. От що робиться, от що робиться шпицею, коли вона просто шпиця.
Шпиця.
Проволока. Зараз Глянемо сонечко.
Шпиця не кальона. ПП Голуб.
Ого. Все понятно, да? Що
Да, ось так, дорогі друзі.
ПП Голуб буде працювати, а непонятне производство.
<laughs>
Ще раз можемо продемонструвати.
Це колір.
Можемо взяти друге колеса, знімаєш, щоб, ну, от, показує.
Це шепетівське. Ще раз. А, ні.
Ну, разницю видно, да, що це буквально це на 5 метрів роботи і все.
Да.
Можемо от ще одне колесо взяти. Підтягуємо. Так що я думаю, всім буде дуже інтересно, щоб не попадали лишній раз на аферистів і старалися брати качественний товар. Давай запишемо, да?